Коли мають якби право на свій голос, відстоювати свої якісь права, якісь рішення.
Я вважаю, що це день єдності нашого народу, коли він об'єднується і стає за одну мету.
Потому що у нас в Україні більш свободно, не так, як в Росії за кожне слово зразу сажать. Более свободно себе люди чувствують. Дихать проще, легко в Україні.
В Україні живуть найсміливіші духом люди. Тому це важливо для нашої країни, тому що зараз важкий час. І головне, щоб люди дійсно підтримували Україну.
Що для мене незалежність – це свобода, це те, що ми можемо обирати, що ми вирішуємо нашу віру, нашу мову.
Гордість за свою країну, кохання до своєї країни, відданість своїй країні.
Это когда мы можем свободно передвигаться, покидать страну и возвращаться в нее.
Доначу, сплачую податки, допомагаю якоюсь допомогою волонтерською.
Я працюю для нашої країни, я вивчаю українську, я стараюсь якось допомагати опанувати своїм родичам українську, щоб якось її розповсюдити.
Допомагаю військовим волонтерством. Все. Допомагайте.
Це волонтерство. Я їздила на молодіжний обмін від Нова ЮА. Я відновлювала молодіжний центр у місті Калуш Івано-Франківської області. Як я приймаю участь, я теж волонтерю, я підтримую збори, які є.
Звісно, доначу, підтримую свого брата. Даня, я тебе люблю і хочу, щоб ти повернувся.
Звісно, працюю, сплачую податки и, ну, помогаю, чем могу, если у меня есть такая возможность.
Я хочу, чтобы наша страна была свободна, ни от кого не зависела, никому не подчинялась, и были мы свободны.
Був на фронті, приймав участь у бойових діях, виборював незалежність і вільність для України безпосередньо на фронті. А зараз виборюю перемогу, наближаємо перемогу, працюючи на заводі і підтримуючи економіку України.